Друзі, вітаю! Сьогодні у нас такий буде дуже цікавий обзор двох інверторів. Це TTN 4,2 кВт. А ось справа EASUN 3 кВт. В піки цей 6, а це, якщо я не помиляюсь, 8. Ось бачите, тільки що по гучності вони плюс-мінус однакові, але без споживання, без зарядки. EASUN взагалі в состояние покою уходять, кольора відключаються, а тут все одно шум трохи присутній постійний. <clears throat> Навіть при невеликому навантаженні вмикається вдув на EASUN. Виглядає він такий дуже компактно. На вигляд, мені, чесно кажучи, хоч тут і наворочений цвітний дисплей, тут намальовано так провода, потім мережа, сонечко, ну, такий цвітний він, типа, виглядає дуже гарно. От зараз я попробую включити і виключити. І він должен заморгати всіми підсвітками. А ну зараз. Давайте. Так, вимкнули. От ми вмикаємо. От бачите, він. Домик горить, сонечко горить різними кольорами. Тут така трохи вже плівочка подерта, бо я його налаштовував. Така вона дуже чутлива. Ось. А це у нас менюшка EASUN. Чесно кажучи, вона мені трошки більше подобається, але ця більш понятна. От. Тут дивіться, от по налаштуванню герци, волі, input, output, заряд батареї 50 Гц, <clears throat> нагрузка load 0. А в процентах, ваттах. І ось індикатор загрузки і індикатор батареї. Ось показує AC, працює мережа і charge, працює зарядка. Під'єднання клем, покажу зараз кольора. І ось дивіться по розмірам, і бачите, він на 2 см менше по висоті. Під'єднання клем виконано ось так. Для під'єднання знімається ось так от кришечка. Ось, і тут так само знімається кришечка. Верхня частина опломбована, тому доступу у вас до неї не буде. Ось так виглядає підключення клем, ось так виглядає клемна колодка. Тут воно зроблено ось так. Тут воно зроблено ось так. От. Такий на кожний смак, для кожного по-різному. Так, і тепер ми перейдемо до самого цікавого. Ми відкриємо кожний інвертор, і ви буде, Маєте змогу подивитися, що знаходиться всередині. <clears throat> Ось у нас TTN, ось у нас EASUN. Так, бачите, ми відкриваємо. Такий трохи трескот почутно, чутно з кожного. Ось дивіться, ось силові дроти. І тут. Ось так воно виконано. Ось у нас EASUN 3 кВт. Що мені подобається, подивіться, як все акуратненько попаяно. Там, дивіться, є різні виробники, какой-то Egosalax какой-то, чи як там вони щось теж є аналоги. Це той самий EASUN, я так розумію, що зібрані вони на одному самому заводі. Бачите, дивіться, все акуратненько, все рівненько попаяно. Довольно, я б сказав, дуже навіть непогано. Отак от. А тепер я вам покажу, як зібраний TTN. Бачите, як деякі впаяні криво, дуже криво. Дивіться. Ось так само. Бачите, як він криво попаяний. Мені дуже не сподобалось, що ось дивіться, бачите, як вони косо криво попаяні. Да, він працює, все добре. Но попаян він жахливо, дивіться. Бачите, як вони криво, як гриби, знаєте, поросли. Вон, дивіться, теж криво, як попаяні. Блін, затіняю сам собою. Така робота, чесно вам сказати, ну, не старалась тут людина. Дивіться, бачите? Навіть видно. Ось. Тоже тут все. Бачите, як вони стирчать? Криво, криво, криво. От, якщо під прямим кутом я ставлю. Мені це не сподобалось, що отак воно криво все попаяно. Бачите, там торкається всяких катушок, це все. Ну це неправильно, коли вони торкаються. Так само тут, дивіться, впаяний криво.
Він тут торкається чуть-чуть. Може гріться, це неправильно. От. Тому мені не сподобалось, що він так неакуратно попаян, типу як куриця лапой. Ну, при цьому все працює, все начебто непогано. Ось він має три кулера, датчика він має раз, два, три. А той має, якщо я не помиляюсь, два датчика температури. Ось один датчик, ось другий датчик температури. А цей має три. Ну, понятно, що силова часть трошки відрізняється. Ну, що цікаво, трансформатор по розміру, бачите, взагалі майже, можна сказати, однаковий трансформатор. Катушка по розміру, бачите, така сама катушка, як і тут. Тут магнітна катушка трохи більша, а тут вона менша. Хоча, ось ще друга вона є. Я б не сказав би, що вона особо менша. Не сказав би, що вона особо менша. Що у нас тут? Схорі виробник. Схорі виробник. Ось ці, як вони називаються, я забувся, релюшки. Виробник однаковий. Виробник однаковий. Ну, деякі запчастини повторюються. От. По виробникам одне і те саме виробник. XRU. От. XRU. А це трохи інше. Трохи інше. Да, трохи тут Next, там і XRU. Різні трохи вони по начинки. От. Але дивіться, тут цей має перевагу, бо тут є такі накладки і фільтри, такі вони якби сіточка, якби тоненька сіточка, типу поролона. Воно буде пилюку затримувати. Бо він дує, видуває із себе, не всередину, а видуває із себе, щоб плата не забивалась грязю. Це, в принципі, правильне рішення. Ось. Але би ефективніше було, якщо він наоборот холодний поток задував всередину. Ну, я думаю, що виробнику видніше. Ось. Так.
Ось ми оглянули. Ось у нас другий інвертор. Відсутнє зараз живлення акумулятора, тому нема тут всіх гарненьких оцих от кольорових сонечко, домик зелений, будиночок. Тут така вона менюшка простіше. Ну, чесно сказати, мені оця більше подобається. Але білий колір, я вам хочу сказати, виглядає він дуже гарно. І ось дивіться по габаритним розмірам. Трьошка набагато менше. Якщо ми говоримо про квартиру, якщо у вас немає нічого суперпотужного. Чайник 1,7 2 кВт я на ТТН запускав. Я думаю, що EASUN так само під навантаженням 2-3 кВт буде витягувати аж бігом. Тому, чесно кажучи, я не знаю, чи є сенс купляти 4,2 кВт на квартиру. Давайте ми подивимося по характеристикам. Давайте ми подивимося по характеристикам. Так. Давайте ми його, наверное, вимкнемо, щоб він не шуміли. А, це, мабуть, зарядка пішла. Що він трохи charge. А ну давайте подивимося. Так. Ні, нема навантаження. Я навіть не знаю чого. Ладно, давайте ми вимикаємо інвертора. Звуковий сигнал подав. Тоже. А, тут у нас вимкнений. Все, інвертор ми вимкнули. І тепер давайте по характеристикам пробіжимося. Так. Так. Номінал 240 вольт. Максимум 500 вольт. І макс 18 ампер навантаження. Це, я так понял, по панелям максималка. Так. МППТ контроллер 240 450 Вт. Максимум PV input 6200 Вт. Це ось максимальне пікове навантаження 6,2 кВт, я так понимаю. Струм зарядки до 120 ампер. Номінал output 18,2 ампер. Ага.
Так, КПД 97. Ось у нас, бачите, максимум 4,2. 1400 Вт, я не знаю, що це. Вольтаж, это батарея 26-27 Ватт. А, нет, это, наверное, не батарея, нет. 30 ампер максимум input. На выходе 30 ампер. Максимальная мощность. А, оце по сонечку 8400. Мабуть, ось він. Струм зарядки 100 ампер. 100 ампер. Максимальная батарея 175 ампер. Емкость батареи. Батарея вольтаж 24 вольт. 4200, 1400, я не знаю. Ну, я так трошки в цих розширених налаштуваннях не до кінця я розбираюсь. Ось.